У Рівному більше 10 родин стали в'язнями власних помешкань. У дев'ятиповерхівці на вулиці Данила Галицького, 9А в першому під'їзді вже понад місяць не працює ліфт. Майя Іванівна – інвалід другої групи. Жінка мешкає на дев'ятому поверсі. Щодня змушена долати неймовірно складні для неї дистанції.
Сьогодні прийшлося поїхати в пенсійний. Я до шостого доходжу, а далі вже хоч мене несіть, везіть, я пройти не можна. Ну, але ж другого виходу нема, мусимо йти. Сама хворію, на нашому поверсі таких, як я, всі вже люди, ну, похилого віку. Чоловік інвалід, теж нога не може ходити, 72 роки має.
Чимало у цьому будинку мешкає молодих родин, у кожній – діти.
Коли вночі всі лягають, мама не може поняти, в неї ноги гудуть від того, що вона набігалася вверх-вниз по поверхах, чи мами болять від того, що вона щось зробила. Дуже тяжко. І морально, і фізично. Це просто не передати. Це я ще живу на четвертому поверсі. Я не уявляю, як тим, хто живе на восьмому. То що восьмий, дев'ятий, це мамочки виходять раз в 3 дня, коли тата вихідний.
Мешканці розповідають, у житлово-комунальному підприємстві ані строки відновлення роботи ліфта, ані причину зупинки не повідомляють.
Є три різні версії, що це може бути поломка ліфта з двох причин, або перерваний трос, або мотор зламаний. І кажуть, що це може ще бути виключення за неоплату. Але, ну, як ми розуміємо, що майже всі мешканці, вони взагалі платять гроші, так, і навіть ті люди, які все ж таки не платять, ну, це є невелика частина насправді, і не мають права виключати ліфт тоді, коли є лише часткова неоплата.
Майя Іванівна вирішила дізнатись таки точну причину зупинки ліфта. Звернулася в управління житлово-комунального господарства.
Мені сказали, що це дуже довгий процес, тому що потрібно капітальне будівництво, це зв'язано з, ви розумієте, що це, розказали в двох словах, зв'язано з граничними нормами цін. Поки що це затягнеться надовго.
Через колізії в законодавстві рівняни не повинні страждати, переконаний голова громадської організації Дмитро Якимець.
Зрозуміло, є сьогодні проблема в тому, що місто повинно закупати по найменшій ціні і немає як такого механізму. Ну добре, якщо немає механізму, ну що людям далі вдома сидіти? Ну невже не можна домовлятися, якийсь обмінний фонд шукати, знаходити якісь варіанти компромісу, але запустити цей ліфт, розрахуватися пізніше, коли буде механізм, якісь інші схеми задіяти.
Громадський контроль звернувся до управління житлово-комунального господарства, аби роботу ліфта відновили та зробили перерахунок людям якнайшвидше.